Друзі, привіт! Я дуже полюбляю фотографувати. Ось роздрукувала фотографії з минулого літа. Хочу вам їх показати. Та якісь тут є зайві. Допоможіть мені знайти зайву фотографію. Уважно роздивіться картинки та скажіть, на якій фотографії зображено не літо, а інша пора року. Яка фотографія тут зайва? Перша, бо на ній зима. А яка тут? Друга, вірно. А тут яка фотографія зайва? Теж друга. Яка фотографія зайва тут? Третя, на ній осінь. Яка ж тут зайва фотографія? Перша, вірно. Яка фотографія зайва тут? Третя, вона осіння. Молодці, діти! Дякую вам за допомогу. До нових зустрічей!